Шикарне рішення для живоплоту. Це в нас висаджена туя західна Брабант. І зараз на кінець 24-го року от така картинка. А висаджували в 20-му році, десь літом, з контейнера трьохлітровки. І висотою вони були сантиметрів по 60. Зараз, ну, вже добрих 2 метра. І от такий рядочок іде біля заборчика. І відстань, ну, достатньо так щільно, 80 приблизно сантиметрів. Це в нас фронтальний буде огорожа нашого участку. І отак під снігом така краса. Скажімо так, достатньо невибагливі, але мусив покласти крапельну стрічку, тому що один рік трошки підсушилися і все, викинув Брабант мені шишки. Прийшлося зробити каплю, протягнув каплю, все. Шикарна хвоя, шикарний приріст і розвиток суперовий. Один раз я, мені здається, в 23-му, ні, в 22-му році один раз я зробив таку стрижку хвої, ну, сантиметрів, можливо, по 5, 6, 7 макушечки пристриг. І дуже класний ефект. Ну, мені сподобалось. Це теж Брабант, але висаджували на це місце місяць тому восени. Вони були у нас на огороді висаджені достатньо щільно. От, і тут розвиток, ну, такий трохи-трохи повільний, якщо порівнювати з цими двохметровими. Але завдання на цей рік 25-й, щоб вони гарно прижились. І відстань, ну, тут між туйками я зробив десь біля метру. Але з розрахунку, що вони 2 метри на ізі можуть дати в діаметрі, і достатньо високо вони ростуть. Через рік, 2, 3, 4 тут буде шикарний, шикарний рядочок туй. Йдемо далі.
Отут біля заборчика між сусідами висадили ми тую смарагд, туя західна смарагд. Висотою вона дасть приблизно 5-6 метрів, в діаметрі метр 30, метр 50. Отака краса. Висаджували її теж у 2020 році. Висотою вони були десь по 50 сантиметрів. І зараз вже метр 80, метр 90. Вони тут фактично ростуть без поливу. Але якщо дуже-дуже-дуже засуха йде, то вже достаємо на цей участок магістраль і поливаємо їх. На зиму не зв'язуємо, не обв'язуємо. Снігову нагрузку тримають без запитань. Хоча і формовка тут не моноосью, а отак така вільна, вільна формовка. А тут біля вольєра Річа висадили рядочок туй. Західна Холмструп, як американці вимовляють Холмструп. Ну окей. Такі невеличкі. Вони були висаджені теж в кінці 2020 року. Але оці от 1, 2, 3, 4, 5 ми висадили теж місяць тому. Оці туєчки, вони були висаджені в 2020 році. Але дуже багато тут було квітів, і вони попали, в таку полутінь. Видно, що сонце їм не вистачало. Зараз ми квіти вже розсадили, пересадили. І буде їм тут набагато цікавіше і набагато більш сонця. Холмстроп. Зараз висота цих туй 60-80 см. Вони, як я очікую, будуть виростати до 2,5 метрів, 3, і ми будемо вже їх пристригати. І діаметр між туєчками 60 см, при їхньому діаметрі 80 якраз буде такий щільний, щільний рядочок.
Для живоплоту також дуже гарно підходять отакі туї. Дегрут. Мабуть, сама вузька туй із всіх туй. Але тут, ну, так, скажем, я художник, я так бачу, ми висадили її одненько, суттєво для composition. Але висоту вона може вирости 5-6 метрів, в діаметрі всього лише 50-60 сантиметрів. Туя складчаста Мартін. Це, мабуть, велетні. Велетні із всіх туйок висадили теж у 2020 році. Якби тимчасово, що пересадимо. Зараз вже діаметр, ну, десь біля 5 сантиметрів ствола. Так. І висота більше 2 метрів. От такі, самі такі мощні. Але подобаються вони мені. Обов'язково пересадимо їх ми в інше місце. А зараз вони так плотненько. І вже все місце, якби між собою вони так затягнули. І от така краса. Туя Мартін складчаста.